Всім привіт! Незмінний прем'єр-міністр сусідньої Угорщини Віктор Орбан буде темою сьогоднішнього відео з декількох причин. По-перше, на цьому тижні він колихав український медіапростір, робив клішовані проросійські заяви та тим самим невпинно добивав залишки авторитету Угорщини та угорців. А по-друге, деякі його заяви несли в собі не тільки шизофренію рівня алкоголізованого російського пенсіонера з глубінки, а й конкретні погрози до України, які в свою чергу незмінно є елементом шантажу Європи. Угорщина – повноправний член Європейського Союзу та НАТО. В рамках Північно-Атлантичного альянсу Угорщина давно поставила крапку на своїй участі у військовій допомозі Україні. Просто вирішила не допомагати. А от в рамках Є С Угорщина все ще залишається проблематичним питанням, бо без погодження Орбана впровадити санкційні пакети Є С проти Росії неможливо, чим Орбан дуже зловживає. Так, це не новина. Уряд Орбана цілеспрямовано веде Угорщину проти Європи та європейських цінностей. В процесі обговорення кожного санкційного пакету Віктор Орбан обирає шлях максимального скнари, виторговуючи з Європейського Союзу все до останнього євроценту, який тільки можна виторгувати. Як тільки починаються натяки на новий санкційний пакет, Орбан першим заявляє, що санкції будуть ветуватись Угорщиною. І це невпевнена погроза. Це запрошення до європейських лідерів з проханням вмовити його та запропонувати йому нові поступки та виключення. Про те, хто такий Віктор Орбан та його шлях в політику і діяльність в якості очільника Угорщини, у мене на каналі є інформативне відео, яке я раджу вам подивитись. Якщо коротко, то він типовий автократ, який тримається за свою владу, використовує всі можливі економічні та політичні інструменти, які є в репертуарі угорського диктатора. До повномасштабного вторгнення Орбан використовував Путіна, щоб підсилити країну економічно та тим самим посилити свій вплив та вагу в рамках Європейського Союзу. Він демонстративно укладав угоди в енергетичній сфері з Росією та на весь європейський континент кричав, що він суверенний лідер своєї країни, який не боїться злих та хижих брюссельських бюрократів, які тільки й прагнуть поработити біднесеньку Угорщину. Проте сьогодні все змінилось, і Орбан мало чим відрізняється від російського пропагандиста Соловйова, який сидить і транслює проросійський наратив за гроші Путіна. А якщо і відрізняється, то виключно тим, що Орбан корисніший, бо може накласти вето на цілий консолідований санкційний пакет проти Росії або максимально відтягнути його прийняття, за що Путін його погладить по його сивій голові. Також слід розуміти, що Орбан в союзі з олігархами створив величезну медіаімперію, яка дуже щільно стискає суспільну думку в країні. Абсолютна більшість наративів, заяв та опитувань в угорських медіа транслюється згори вниз, тобто з уряду Орбана, а не від людей. Ситуація з цим доволі складна. З одного боку, у Орбана і його прихильників та у тих, хто знаходиться з ним в одному ідеологічному фарватері, дуже велика підтримка серед угорців, проте вона не абсолютна. З іншого боку, в країні є опозиція, неоднозначна, але є. І в цій опозиції є підтримка України та здорових україно-угорських відносин. Яскравий приклад – це мер Будапешту Гергей Карачон, який сьогодні виступає проти Орбана та підтримує Україну. На «Європейській правді» є інтерв'ю з ним, яке дозволить зрозуміти погляди не про орбанівського угорця. Карачон, до речі, переміг проорбанівського мера на виборах у дві тисячі дев'ятнадцятому році, набравши п'ятдесят один відсоток голосів. Давайте переходити до останніх заяв нешанованого нами віктатора. Перед цим є декілька оголошень. По-перше, підпишись на мій канал та постав вподобайку цьому відео, а після перегляду напиши свою думку про Віктора Орбана в коментарі під цим відео. У мене є Патреон, через який ви можете підтримати мій канал фінансово, оформивши підписку на зручний для вас рівень підтримки. Найменший рівень – це півтора долари, станом на сьогодні це п'ятдесят п'ять українських карбованців. Переходьте за посиланням в описі під відео, обирайте рівень підтримки та підписуйтесь на мій Патреон. Для одноразових донатів у мене є банка Монобанку і посилання на неї в описі під відео. Я хочу подякувати всім, хто підтримує мій YouTube канал фінансово, як на Патреоні, так і через Монобанк. В цьому місяці за донати на Монобанк я хочу подякувати Анжелу Станкевич і Анатолія Бацюна, який, до речі, веде свій YouTube канал. Можна сказати, це мій YouTube сусід. Раджу перейти за посиланням в описі під відео та подивитись його контент також. Особлива подяка всім, хто підписаний на мій Патреон, зокрема і пану Микиті Гордя. Ще одна новина, я почав вести пости у спільноті YouTube та у своєму телеграм-каналі, тож переходьте за посиланням та підписуйтесь на мій телеграм-канал, там не буде спаму, а будуть головні цікаві новини за день. Дякую за увагу.
The dictator is coming. Good morning. Dictator.
двадцять шостого січня Віктор Орбан зібрав у себе в гостях групу журналістів з різних видань на двогодинну розмову. І тут я її вам перескажу зі своїми коментарями. Під час цієї розмови Орбан сказав, що Захід повинен розуміти, що Путін не може дозволити собі програти і не програє, тому що його чекають вибори дві тисячі двадцять четвертого року, і він не може балотуватися як президент, який програв війну. Крім того, за його словами, Росія не може допустити присутності НАТО в Україні. Також він каже, що давно минув час, коли Росія могла б завоювати Україну або встановити свій режим. Якби Росія здобула швидку перемогу, це було б можливо, але зараз це безнадійно. Тому Орбан стверджує, що мета Росії – зробити Україну некерованою руїною, щоб Захід не міг претендувати на неї як на нагороду. У цьому Росія, на думку Орбана, вже досягла успіху, і Україна зараз як Афганістан, нічийна земля. Особисто я не можу зрозуміти, як в голові Орбана складається, що Путін не може програти, але вже минув час, коли Росія могла б виграти. Ну, повна шиза, яка підкріплюється іншими орбанівськими тезами, наприклад, про те, що Росія зараз воює з колективним Заходом, з НАТО, проте виключно в голові Орбана.
Лідер країни, який відмовив Україні у поставках зброї, каже, що поставки зброї іншими країнами втягнуть НАТО у війну з Росією. Орбан вважає, що нова хвиля повномасштабного наступу Росії має всі шанси на успіх, і після чого на Заході повстане питання, чи посилати війська НАТО воювати за Україну. І в цьому питанні, на думку Орбана, альянс просувається все глибше і глибше. Орбан також не виключає можливого застосування Путіним ядерної зброї у війні в Україні. Не виключає як тактичних ударів на полі бою, так і стратегічних ударів по Варшаві або по Берліну. Ризик другого, звісно, значно менше. Також Орбан думає, що українці перетнуть російський кордон із західною зброєю. Майбутнє може бути настільки яскравим, він стверджує, що Заходу доведеться одягнути сонцезахисні окуляри. Також орбанівські проповіді затронули і німців, які, на його думку, страждають від війни, тому що їм краще робити бізнес з Росією, а не допомагати Україні. І вони просто не можуть відмовити Вашингтону. От чесно, Орбан найкращий приклад транслятора такої логіки. Дійсно, німцям та й всім європейцям вигідніше вести бізнес з Росією, а не допомагати Україні. Проте це не питання вигоди. Будь-яка війна – це питання цінностей. Орбан наглухо відбитий клептократ, який думає лише питаннями користі та вигоди. Вся його демонстративна християнськість та моральність – циркова ширма, якою він прикриває свою скнарливу пику. Він готовий продати всіх і все, у нього немає цінностей. І цим ця людина небезпечна для нас і для Європи. На весь цей шизофренічний та клептократичний спіч Орбана відреагувало Українське міністерство закордонних справ, яке викликало угорського посла для відвертої розмови. А заяви Віктора Орбана назвали неприйнятними та зневажливими, підкресливши, що Будапешт продовжує курс на свідоме руйнування україно-угорських відносин.
Ну, например, строя в других государствах атомные электростанции, мы одновременно создаем там центры компетенций, готовим национальные кадры, мы отрасли создаем.
п'ятнадцятого серпня Верховна Рада України проголосувала за звернення до міжнародної спільноти із закликом запровадити санкції проти російської компанії «Росатом». В історії цієї війни «Росатом» здається очевидним злом. Це російський атомний холдинг, який контролює усе, що пов'язане з атомом, наприклад, розробка, виробництво та обслуговування ядерних боєприпасів та ракет, які регулярно стають предметами російського шантажу та пропаганди. Також «Росатом», не приховуючи, під час повномасштабного вторгнення захопив українську атомну електростанцію в Енергодарі, це Запорізька атомна станція, території якої в подальшому використовували для обстрілів підконтрольного Україні Нікополя, який знаходиться на іншому березі Дніпра. І в додачу до цього «Росатом» планує підключити ЗАЕС до російської мережі, відрізавши станцію від української. От здається, зла гірше складно уявити. Проте Угорщина Орбана погрожує накласти вето на санкції проти «Росатому».
Росатому. І з боку Угорщини на це є причини. Між Угорщиною та Росією діє угода про будівництво Росатомом двох нових енергоблоків на атомній електростанції в угорському місті Пакш. Угода підписана у дві тисячі чотирнадцятому році, вже після російського нападу на Україну. Вартість угоди оцінюється у дванадцять мільярдів євро, з яких десять мільярдів – це тридцятирічний російський кредит для Угорщини. Росатом зобов'язався побудувати два енергоблоки для угорської АЕС. Після будівництва вони переходять у власність Угорщини. Це важливо, бо є інша модель співпраці з Росатомом, як в Туреччині, за схемою Build, Own, Operate – будуй, володій, експлуатуй, коли Росатом будує станцію та вона залишається у власності Росатому, проте Туреччина отримує електроенергію по фіксованому тарифу. Крім будівництва станції, Росатом забезпечить Угорщину ядерним паливом на наступні двадцять років, а також подбає про вивезення та поводження з радіоактивними відходами. Прогнозували, що перший енергоблок буде запущено вже восени дві тисячі двадцять третьому році. Проте Росія є Росія, і вони нічого не зробили. Планують новий термін до дві тисячі двадцять шостого запустити перший блок, а другий запустити у дві тисячі двадцять сьомому. Тут є контекстне питання, чому Угорщина обрала саме атомну енергетику та саме Росатом? Є декілька об'єктивних причин. Угорщина має одну єдину атомну електростанцію, яка була побудована за схожим принципом, але Радянським Союзом і в далеких сімдесятих-вісімдесятих роках. Станом на дві тисячі чотирнадцятий рік атомна станція Пакш виробляла майже сорок відсотків електроенергії Угорщини. Проте терміни експлуатації енергоблоків АЕС закінчувались у дві тисячі тридцятих роках, і Угорщина значно втратила свою відносну енергетичну незалежність. Росіяни були не єдиними, хто змагався за можливість розширення Пакша. Крім них, зацікавленими були корейська, японо-американська, японська та франко-німецька компанії. Проте міждержавний кредит пропонували лише росіяни. Тому уряд Орбана погодився на співпрацю саме з росіянами, і жодного тендера на будівництво нових енергоблоків АЕС проведено не було. Все сталося на максимально неконкурентних умовах, в автократичному стилі Орбана і Путіна. Думаю, росіяни ще й партію готівки поставили Орбану на його корупційно-олігархічні знущання над власною країною. І так Угорщина серйозно підсіла на російську атомну енергетику, тому її спротив введенню санкцій проти Росатому буде надзвичайно міцним і надзвичайно неприємним для України. Але санкції проти Росатому важкі не тільки для Угорщини. Успадкована Росією після розпаду ес ер ес ер високотехнологічна атомна енергетика дуже міцно тримає свої позиції на міжнародному полі. Росія збагачує майже сорок відсотків світового урану, який по всьому світу використовують як паливо для атомних електростанцій, а контракти на поставки збагаченого урану Укладаються не на рік або на два, а одразу на десятиліття. Це зв'язує країни з Росатомом. Попри це, Україна, звісно, буде добиватись впровадження санкцій проти Росатому. Якщо в тому році до цієї теми ставились дуже скептично, то вже у січні цього року Україна знайшла союзників у цьому питанні. Польща та Литва прагнуть включити в новий санкційний пакет Є С обмеження на ядерну промисловість Р Ф, а також знизити ціновий ліміт на російську нафту, щоб завдати справжній удар по економіці окупанта. До речі, зараз ціновий ліміт на нафту встановлено на рівні шістдесят доларів США за барель, що замало для дієвого механізму лімітування ціни. Росія все ще зберігає свої нафтові надприбутки та вкладає їх у свою криваву війну проти України. Ще й в додачу станом на грудень дві тисячі двадцять другого року Є С залишався найбільшим імпортером нафти з Росії, якщо враховувати трубопровідну сиру нафту та всі нафтопродукти. Якщо Україна спільно з союзниками зможе домогтись впровадження таких санкцій проти Росатому, це буде дійсно серйозна дипломатична перемога. Проте і західним атомним країнам, і Україні доведеться довго переналаштовуватись на нові атомні ринки та технології, бо щупальця російського атому дуже багатогранні та міцні, як в Європі, так і по всьому світу. Але без таких рішучих та напівкритичних рішень годі й очікувати, що російська економіка почне свою руйнівну стагнацію, а російський режим паде. До зустрічі!